Готуюся до наступного рекорду, який планую встановити. Хочу встановити світовий рекорд по підтягуванням за 24 години.
33-річний полтавець Денис Бібіков планує потрапити до книги рекордів Гіннеса. Для цього він хоче підтягнутися на турніку понад 12 тисяч разів за 24 години. Щоб це зробити, хлопець вже розпочав активну підготовку і щодня проводить пробне тренування.
Це механічний фіксатор, який мені допомагає рахувати кількість моїх повторень у будь-якій вправі.
Майже 2 місяці тому спортсмен зробив максимальну кількість виходів на дві руки на турніку за 24 години – 2331 раз і встановив світовий рекорд.
Щоб організм, ну, як би сказати, адаптувався до нагрузки і зрозуміти, в якому режимі мені тренуватися, тому що виходи на дві – це трошки інша вправа, і там трошки інші тренування і нагрузка трошки інша. А підтягування, ну, тут друга специфіка, і мені потрібно зрозуміти, в якому темпі, в якому руслі тренуватися, щоб встановити цей рекорд.
Займається спортом Денис Бібіков 15 років. Каже, ідея встановити перший рекорд виникла спонтанно. Вирішив перевірити свої сили. Тепер, щоб підготуватися до нового, потрібна неабияка системність занять.
Для того, щоб встановити офіційно, я спочатку підготуюся належним чином, потім подам заявку на Гіннеса офіційно через сайт, заповню, дочекаюся від них відповіді. Вони пришлють критерії, по яким потрібно це робити. І тоді, слідкуючи цим критеріям, будемо їх виконувати і пробувати встановити рекорд.
Денис Бібіков говорить, що підготуватися до наступного рекорду знадобиться приблизно півроку.